Славянский продолжается обсуждение системы прозрачных закупок «Прозора». 15 июля состоялся круглый стол, в котором приняли участие активисты, депутаты горсовета, представители городской и администрации. Обсуждение дошло почти до спора в вопросе определения минимальной пороговой суммы, которой нужно давать публичный отчет. Активисты и депутаты наставили на том, чтобы минимальная сумма была в 5 тысяч. Чиновники говорили о 10, ссылаясь на распоряжение главы администрации. Область приняла 10 тысяч. Мы принимаем 10 тысяч. В рішенні написано райдержадміністрації, військово цивільним адміністраціям, виконавчим органам міських рад, рад об'єднаних територіальних громад. Структур... Підрозділа мобол дежадміністрації забезпечити здійснення закупівлі товар, і послуг з використанням електронної системи закупівель, якщо вартість предмета закупівлі дорівнює або перевищує 10 тисяч гривень. Все, дискусії немає В свою очередь. Представителі общественності указали приміри городов, де вже установлена більш низька порогова сума. другим пунктом встановити нижній поріг для проведення електронних закупівель в розмірі 3 тисячі гривень. Це копаль... можна, я спрошу, на що вони ссилаються? Прямо... Вони зсилаються звичайно на, про про місцево... на статтю 42 закону про місцеве самоврядування в Україні. Громадськість живе життя, своїм життям, а виконком, начебто, при, зовнішні, е, при зовнішньому вигляді, що він йде на зустріч громаді, обіцяє усе, але нічого не робить. Для щоб реально зробити якісь кроки на зустрічі, виконати. Это еще. То есть, чтобы просто этот закон начал работать у нас, необходимо просто иметь политическую волю. Должен кто-то захотеть. Мэры Мариуполя, Краматорска, Днепропетровска. Захотели, сделали. В говорится власти мы не единожды подаем закон, проект решений, точнее. Но все. Уходять нікуди, я все ж таки сподіваюсь на те, що тиск, який йде, такий м'який тиск, який йде з органів влади зверху, і допомога депутатів і звичайно, тиск з громади, м'який тиск ще раз підкреслюю, все ж таки зроблять свою справу. І міська рада, чи виконавчий комітет, чи міський голова, іде на зустріч.